Шановні добровольці-фронтовики, щиросердечно вітаю вас із прекрасним святом Днем Перемоги. Цей день ми, як кажуть, тяжко здобували. Було вже сказано головами міськради і головою адміністрації, що як тяжко здобувалася наша перемога. Ми тут сидячі, ото діло скусили наяву. Ми лежали в окопах, ми не їли, ми не спали. Нас бомбили не тільки німці, нас бомбили навіть американці. І казали ошибочно. Я був саме особисто під бомбіжкою американців. Скинули бомби і повернулися. Це було під Моравську острову. Ось. Тому я прошу молодь нашу, яка росте у будущому, викинути з лексикона війна. Треба усе говорити, дбати про роботу, про науку і так далі. Треба вчитися, треба працювати, не треба казати, роботи немає, пенсії немає великої. Все буде, бо наша Україна дбає і дбає наше керівництво у верхах, щоб ми жили щасливо у нашій великій Україні. Щастя вам бажаю, дорогі ветерани, і всім, які є тут на площі. Дай вам Боже здоров'я, діти, дочки, внуки, правнуки, бережіть нас, стариків. Дякую за увагу.
До слова запрошуємо ветерана Великої Вітчизняної війни Андрія Йосиповича Надь.